Ну що ж, друзі, ми вже у нашій студії приймаємо чудового гостя, справжнього українського фермера. І чесно, ви зараз будете здивовані. Друзі, якщо ви думаєте, що справжній фермер виглядає просто як дідусь в солом'яному капелюсі, <laughs> що він зараз прийде в резинових чоботах, то ні, це справжні сучасні українські хлопці. І ми сьогодні у нашій студії вітаємо нашого гостя Віталій Батрак, голова фермерського господарства. Пане Віталію, дуже приємно, що ви сьогодні з нами.
Дуже приємно.
Ви нам зламали стереотипи, знаєте, про те, що це сучасна, модна справа, про те, що це дуже корисна справа, тим паче зараз у час війни, коли ми дуже очікуємо, що отримаємо хороший врожай, щоб прогодувати нашу Україну, щоб прогодувати не тільки нас, а й віддати, от я знаю, що ми допомагаємо дуже багато країнам Африки саме зерном, тому хочемо у світлі цього з вами теж поговорити, познайомитись ближче і дізнатися, чим ви, власне, займаєтеся.
Звичайно.
Так, раді знайомству і хочемо поговорити, власне, чи є якісь проблеми, з якими зустрілось українське фермерство з початком повномасштабної війни, і які, власне, це, можливо, труднощі?
Звичайно, проблеми є, як і в кожного українця, в кожній сфері діяльності. Конкретно ми зіткнулися з проблемою збуту товару, це найперша була. Тобто, ну, фермер живе на кошти від реалізації своєї продукції. Коли почалася війна, всі поставки закрились, логістика стала, експорту не було. І, виходить, ми залишились без надходження фінансових, без грошей. Це перша проблема, з якою стикнулися. Потім дуже багато фермерів, не в нас, але я чув друзів, багато працівників почали призивати, не було кому працювати.
Угу.
От, це такі найголовніші були.
А от ви кажете, збут товару, тобто у вас ще залишився товар, який псується, який потребує, ну, тимчасово, швидкої реалізації.
Так, він не псується, він, в принципі, може лежати, але ж ми прогнозуємо продажі, ну, наприклад, моніторимо ціну і стараємося продати, коли вона якогось там піку свого досягає.
Угу.
От, ми чекали, чекали, зазвичай це відбувається навесні, але почалась війна, ніхто не очікував, і просто товар лежав мертвим грузом. І все, ми не могли нічого.
Угу. Ну, якось за декілька місяців, поки країна трішки налаштувала себе на режим війни, так, все-таки, я
Так, це теж незадоволення.
Так.
так розумію, зараз приблизно як...
Зараз, слава Богу, так, вже трошки зрушило з місця, продажі йдуть. Не так, як хотів, не так, звичайно, як в мирний час, але, слава Богу, і так добре.
Угу. Взагалі є, можливо, у вас якась інформація, можливо, ви все одно ж спілкуєтеся з тими, хто разом у вашій сфері працює. Чи є такі історії, що довелося закрити взагалі якесь господарство, чи Як от з ваших вух, от те, що ви чули, чи є постраждалі от в цій війні?
Так, однозначно є. Це, ну, в основному це стосується або окупованих територій.
Угу.
Там взагалі страшна історія. Знаю таких фермерів особисто, які вимушено тікали, приїжджали, залишали все своє господарство, техніку, все. Були такі випадки, що взагалі руйнували, все знищили, крали. Ну, це все ми з новин бачили, чули.
Угу.
Маю таких двох особисто знайомих.
Жахіття.
Хочеться, до речі, зазначити, що от ми так перелічуємо там техніку, могли забрати там, чи знищити ще щось. Взагалі, наскільки мені відомо, що якась навіть одна одиниця техніки, вона коштує дуже дорого. І це не просто, що, ну, техніку, це не просто авто, це просто, ну, величезні суми грошей. І я особисто не знаю, наскільки це правда. На жаль, от мій чоловік в цій сфері розповідав, що є історії навіть, коли люди просто життя закінчили самогубством, тому що це величезні в результаті борги, з якими людина просто розуміє, що вона до кінця життя не розрахується після такого.
Так. На жаль, і такі випадки були. На жаль, дуже прикро, але
Так, ну, <laughs> ми трішки зазначили, яка ситуація. І у нас, знаєте, ще таке питання от стосовно фермерів, які в окупації, які мали господарство, можливо, ще продовжують. Там, чи є якась інформація, як ось їм вдається там адаптуватися і продовжувати працювати?
Особисто не знаю таких, але ну, впевнений, що є такі, які працюють, попри, не знаю, попри обстріли, попри окупацію.
Угу.
Надіюсь, що в них виходить якось якісно
Угу.
Так, ми теж дуже
Пане Віталію,
налагоджувати роботу.
сподіваємося.
розкажіть нам, будь ласка, про плани зараз на весну, тому що ми розуміємо, що у вас зараз саме починається сезон.
Так.
Що зараз вдається реалізовувати, які зараз складнощі, що вже ви реалізували, тому що весна вже почалася, я знаю, що там з самих перших місяців, навіть днів березня вже починаються якісь роботи.
Так.
Розкажіть нам глибше і ширше, тому що ми з українцями хочемо дізнатися.
Так, зараз от якраз буквально всі дні ми приступили до роботи, відкрився сезон, почалась прям жара на роботі. Виїхали в поле, працюємо, сіємо. В принципі, все добре, все налагоджено, закупили матеріал для посівів, для обробки. Працівники всі при роботі на місці працюють. Загалом все йде по плану.
Чи змінювалися, можливо, насіння там посіву, зважаючи на війну, чи зважаючи на попит, можливо, щось більше зараз потребують?
Так, трішки змінили посіви. Ми раніше сіяли кукурудзу, соняшник, але під час війни це в усіх фермерів поголовно лежать ще там минулорічні запаси цієї продукції, немає збуту. Тому в цьому році ми зробили Більш акцент на бобових і на зернових. Тобто пшениця, соя.
Прикольно.
Зараз вирощуємо таке.
Але чудово, що ви встигаєте, знаєте, швидко адаптуватися під вплив часу, під потреби, тому що якщо не встигнеш зараз адаптуватися, то урожай не буде кому збувати, так?
Так. Так, це взагалі специфіка роботи така фермерів. Ми просто мусимо адаптовуватись під все, під погоду, під політику, під якісь зовнішні обставини. Так що така
Мгм.
Чудово, чудово.
робота.
А яка взагалі ситуація? Чи подорожчали, можливо, ці розхідні матеріали у вас? Чи це впливатиме на формування цін, от, власне, в цьому році?
Так, подорожчали, значно подорожчали, відсотків на 30-40, мабуть, виросли ціни на всі матеріали, які ми закуповуємо для виробництва.
Мгм. Це зв'язано з курсом долара, чи все-таки просто тому, що в Україні все, в принципі, виросло?
Чесно, всі кажуть, що з курсом. Особисто я не помічаю такої тенденції, бо навіть коли курс був менший, все одно ціни росли. Ну, це більше, я не знаю, інфляція просто загальна.
Мгм. Мгм.
Постійно ціни ростуть, тому...
Мгм. Цікаво. Можливо, теж цікаво, можливо, ви можете дати поради чи зазначити, чи справді важливо зараз фермерам вміти адаптуватися, не здаватися, тому що чи було, можливо, у вас ось такі думки, що ну все, там пора з цим зав'язувати, якісь такі критичні моменти. Що в таких випадках допомагає вам?
Ні, думок не було однозначно. Навіть пам'ятаю, як сьогодні перші дні війни, коли у всіх був шок, просто всі не знали, що робити, що далі.
Мгм.
Думок не було взагалі ні залишати, ні кидати роботу. Коли вже зрозуміли, що це не сон, що це війна, це реальність, якось брали себе в руки, приступали до роботи, всі
Тобто шукати якісь виходи, так?
шукали виходи. Ну, ми просто навіть не було якогось плану розвивати, щось там, далекі плани строїть, просто робили свою роботу, сіяли, а там далі як буде.
Мгм. Мгм. Ну, а тепер ми всі маємо що їсти. <laughs> Так, дякуємо дуже.
Так, ну це слава Богу. А скажіть, будь ласка, Віталію, от стосовно, ми поговорили про посівну, а от дуже багато фермерів займаються саме там свійськими тваринами. І які проблеми, можливо, і ви теж займаєтесь, розкажіть нам, які проблеми у них виникають, чи дуже величезні зараз надбавки на корм, там теж подорожчання, можливо, там.
Зараз тваринами не займаюся. Я займався цим до 15-го року.
Угу.
На жаль, тоді вийшов закон про те, що не можна в межах населеного пункту тримати тварин. От, а в нас ферма знаходилася якраз в межах села, тому довелось
Перепрофілюватись, так?
перепрофілюватись, так. Але наскільки я знаю, так спілкуюсь, то так, виросли і там ціни на закупівлю, на корма, на все. Але там відносно і збут продукції ціни підвищились. Тому
У вас вже такий шлях, тому ви вже й не боїтеся, напевно, якихось змін, тому що, ну, тоді довелося так якось повернутися в іншу сторону.
та,
І, ну, з війною також шукати просто якісь ну, нові шляхи.
ну, змін не треба боятись, так, треба до них підлаштовуватись.
Це, знаєте, про адаптивну функцію всіх наших українців, які вміють.
Так. Так.
Скажіть ще нам наостанок, будь ласка, як взагалі наші українці можуть допомогти зараз фермерству? Ну, от зараз таким спойлером, що купуйте українське, скажімо, але ну от взагалі, що вони можуть зробити, щоб підтримати, можливо, якась допомога потрібна саме от від людей?
Повторюсь, от купувати українське — це найбільша підтримка буде фермера. Їжа, всі купують їжу, тому <laughs>
Угу. Ну, це найперша порада, мені здається,
найперша, мабуть, вона і найсуттєвіша.
А якщо, от, наприклад, фермерство знаходиться там в певному районі, там, можливо, регіоні, чи знають міста навколишні, що саме вони якби харчуються продукцією цієї фермери? Чи ви робите якусь рекламу? Як ви взагалі про себе говорите? Чи ви, в принципі, збуваєте в інші регіони?
там, на білбордах.
Конкретно ми збуваємо просто в інші регіони, це через посередників, це на експорт основна частина йде.
Ну, от просто.
А фермери є такі, які виготовляють продукцію, в них є власний бренд, вони роблять рекламу, тому є такі.
Тобто все це залежить від того, наскільки хоче, наприклад, господар реалізовувати свій.
Так. Так.
Угу, зрозуміло.
Скільки років ви вже в цій сфері?
12 років, в цьому році 12 років займаюсь.
Вітаємо вас з таким досвідом.
Дякую.
Дякуємо, що ним поділилися. У нас тепер є спокій, що все-таки посівна була, чи ще продовжиться, <laughs> ми не дуже знаємо.
Посівна є і буде.
Все буде добре. Дай Бог, щоб все виросло і щоб був урожай хороший.
Дай Бог, надіємось теж на це.
Так, бажаємо вам особисто і вашому господарству також.
Дякую.
Друзі, з нами в студії Віталій Батрак. Ми говорили про фермерство в Україні, взагалі, як воно сьогодні живе, живе добре, слава Богу. Тож не бійтеся, купуйте українське. Наразі у нас невеличка пауза, і ми до вас повернемось.